Доброго вечора, шановні читачі Фіртки. Вірніше, вечір, можливо, і недобрий, тому що стоїмо ми тут на Вічовому Майдані в другу річницю початку Майдану. Ось я тримаю лампадку, потім пізніше я поставлю її там, де наші полеглі герої, стенд.
Готувати перевести стараюся.
І ось, як ви бачите, Майдан пустий, декілька хлопців є.
Очевидить крапкою
Більше нікого немає.
Де-факто
Більше немає нікого. Це страшно. Що сталося з нами, франківці? Сьогодні в Франківську не було жодного заходу, який би якимось чином
державний вони попросили друкувати за 400 марків нормальної перед виготовлення Володимира Западу, а перш
відзначав цю дату початку Майдану. Насправді це дуже страшно. Минулого року прийшло десь близько сотні людей, це я добре пам'ятаю. Зараз, як ви бачите, ось все нема. Можливо, прийдуть пізніше, можливо, після цього, як ви побачите це відео, ви підете і купите цю лампадку і поставите до Героїв Небесної Сотні. А відносно підсумків тижня, то давайте говорити за них трошки, все ж таки підсумки тижня. Цей тиждень знову почався з терактів, цей раз в державі Малі, де захопили готель Редісон терористи і вбили декілька десятків тих, що там були.
Що, мабуть,
Ну, я розумію, Малі не Франція, я не бачив жодної аватарки з малійським прапором. Це ще раз свідчить про те, що тероризм міжнародний набирає таких обертів, що скоро навіть ті люди, які би щиро хотіли міняти аватарки на прапори держав, вони не зможуть, напевно, це все зробити. <clears throat> Порошенко нарешті підписав так звані безвізові закони і поїхав в Італію, де зустрівся з папою Римським. І Порошенко пообіцяв, що папа Римський Франциск приїде до України. Це було би, звичайно, велика подія. Це була би велика подія, ми всі цього чекали би. Знову боксерський тиждень. Знову боксери. Цей раз вже тайквондо. Депутат Парасюк ззаді ногою вдарив такого собі писного. Який би не був той писний тричі корупціонер, але я знаю, займатися такою справою, можливо, не зовсім гоже. І по-друге, я хочу сказати таке, якщо уважно подивитесь відео, будь ласка, подивіться уважно, після чого Парасюк копнув того писного. Він копнув його після того, коли той писний наважився сказати, що він зробив для Майдана більше, ніж сам Парасюк. Тобто, це, знаєте, зазіхнули на славу великого героя. І це є дійсно це марнославство, містечкове марнославство, а не боротьба з корупціонером. Бо якщо би ти хотів, ти би цьому корупціонеру міг дати тою ногою по голові, чи де хочеш, де завгодно, чи в іншому місці. Як, наприклад, день до того зробив, скажімо, Кравчук, так? Звичайний хлопець на дві голови нижче від того Добкіна, який дав йому двічі по мордяці. Ось. Це добре, він відразу став національним героєм. Правда, знову ж таки, на другий день з'явилися його фотографії з Парасюком, і він, я бачу, знову виходить в тираж. У нас усе виходить в тираж, у нас усе нівелюється. А те, що дійсно важливе, у нас залишається за якимось диким і дивним кадром. Розумієте? У нас в державі так ніби нічого серйозного не відбувається. Все якась дика і дивна гра. Пройшло 2 роки.
Які відбулися зміни? Змін відбулося дуже і дуже мало. Дуже і дуже мало. Принаймні, вони невидимі для нас усіх. І ось, наприклад, те, що насправді люди от сьогодні, що сталося, скажімо, на Майдані, що перервали якийсь там концерт. Кажуть, що це не був концерт, що це була якась музична студентська дефіляда, але все одно співати пісень в день Майдану, я думаю, не варто. Треба лампадки ставити. І ще одне, що сьогодні сталося, це дійсно, коли в Чаплинці, де кримські татари перекривають дорогу до Криму, вони намагаються якимось чином боротися хоч якось з кримськими, з тими окупантами російськими, які в Криму, приїхали спецназівці, наші, не російські, виявляєте, наші спецназівці приїхали розбиратися, відновлювати там постачання, електроенергії, всього. Виявляєте, це приїхали наші спецназівці розправлятися з кримськими татарами. Це, звичайно, також дуже погано. Дуже багато, знаєте, таких малих по всій країні дрібненьких дзвіночків. От, скажімо, Майдан в Кривому Розі, так, відносно виборів. Це все дуже погано. Ніхто не сприймає ситуацію всерйоз. Я маю на увазі тих, що наверху. Можливо, він правий, ви знаєте, можливо, і не треба сприймати ситуацію всерйоз. Чому? Тому що подивіться на цей Майдан. Тут знову нікого немає. Тут немає людей, хто би міг покласти, я не знаю, можливо, пізніше. Я вас всіх закликаю, будь ласка, зараз, сьогодні. Погода хороша. Маленький сніжок. Погода хороша. Підіть, покладіть цю лампадку, як маєте якусь змогу. От там от той стендик, де герої ті, що загинули за нашу і вашу свободу. І ці підсумки тижня, я знаю, я завжди їх закінчую на хорошій ноті. Звичайно, була хороша новина, що нарешті ми дали по зубам тій Словенії і поламали це прокляття, яке висіло над нами вже дуже довгі роки. Це хороша новина, але все одно якимось чином, прийшовши сьогоднішній на цей день зараз на Майдан, це мене якимось чином не радує. Я хочу просто сказати всім, що не треба забувати серйозних речей. Не треба забувати те, що творить нас людьми. Не потрібно забувати те, що творить з нас націю. А тому я всім вам бажаю, щоб ви згадали цей день, згадали Небесну Сотню, згадали тих тисячі хлопців, які загинули в АТО. І це не їхня вина, що не відбуваються реформи. Це наша вина. Наша вина. Ми не маємо сили чи змоги заставити цих всіх людей робити щось. От Яценюк приїхав до Франківська, він поїхав в Гуту, міг би на Майдан піти. Ну, не знаю, можливо, він в Києві був на Майдані. Але <clears throat> ці підсумки тижня я хочу завершити просто словами. Слава Україні!